І от в гостях сніданку з 1+1 в прямому ефірі Сергій Проскурня, театральний режисер, продюсер, креативний супервайзер Євробачення, відповідає за контент в рамках пісенного конкурсу. Пане Сергію, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, встигаємо з Євробаченням, все по плану йде.
Я сьогодні встигну на репетицію.
Сьогодні репетиція, кого чого де?
Так. В Міжнародному виставковому центрі продовжуються репетиції постановки номерів наших прекрасних конкурсантів.
Так.
Я хочу вам сказати, що це надзвичайно цікавий процес, тому що всі вони заздалегідь одержали плани сцени, вони знають, якого розміру екрани, який контент. Ми працювали з статистами, які знали їх хореографію, їх постановки. Ми все підготували, і зараз вже вони, зірки, справжні зірки, починають випробовувати себе на нашій прекрасній сцені.
От вже привідкрили завісу, що Руслана Лижичко готує просто грандіозну постановку на вершині гори, там, де зйомки в Тернополі відбуваються.
Не в Тернополі, а в каньйонах, червоних каньйонах.
Ага, в
О.
Так.
каньйонах.
І Руслана вчора таки була на вершині гори. Вона там зараз, так.
Так.
Тому що ну, прийнято рішення максимально здивувати всіх цією постановкою. А наша сцена – це не тільки гігантський екран-фон,
Угу.
ну, як заднік, але це ще екран під ногами, який
Угу.
Фантастика.
має колосальні можливості зображання.
От вже заінтриговані виступом Руслани, а от зараз проходять репетиції, вже не будуть завершуватися всіх учасників. Є якісь вражаючі постановки, щось нове?
Чого світ ще не бачив, а побачить тільки в Україні.
Я був позавчора на репетиції гостей з Литви, і було тестування трьох варіантів відео для цієї пісні.
Угу.
Себто йде просто скрупульозна, педантична робота з пошуків емоції, драматургії і вибору тих найкращих моментів, які тільки можуть бути. Ну, скажу, що я бачив дуже багато сцен і багато подібних шоу в різних країнах світу, але в Києві такого ще не було.
Угу.
Так, а от всіх цікавить, що буде. Снігу не буде точно в ці дні під час Євро. А може ви щось ви знаєте, буде сніг?
Я вас здивую.
Що таке?
Погода буде прекрасна ще не тільки тому, що ми молимося, і Господь Бог нас чує, і на наших open-air, як завжди, тепло і прозоро, але і керівництво Збройних сил і повітряних сил України закрило простір над Києвом в радіусі 150 кілометрів Заборонили мені <laughs> квадрокоптери і монгольф'єри.
А. Так. Угу. Будуть пильнувати. О. О.
Ну, я думаю, що квадрокоптери в результаті ми будемо використовувати.
Іншими словами, хто встиг прилетіти, той і прилетів.
Та, і власне, ні, ну, для пасажирських літаків за розкладом це все буде нормально.
Ну, понятно. Подробиці тільки народний наш прогнозист погоди Наталка Діденко, ось зайшов на її сторінку, зокрема, ну, її прогнози її справджуються, тому ми і звернулися, вона трошки заспокоює всіх, що на цей момент, за попередніми прогнозами, 7 травня в день в Києві буде дуже тепло, до плюс 25 градусів. Переважно без опадів, ось надвечір ймовірність дощу збільшується, тому продавці, виробники парасоль, дощовиків, целофанових букульків на вихід, каже Наталка Діденко.
Ну так, але у нас 7-го ввечері якраз червона доріжка.
Найдовша за всю історію.
Зараз вона лежить вже, вона вже покладена.
Скільки метрів нагадайте?
265 метрів.
Господи.
Вона покладена і вона покрита спеціальним таким поліетиленом, який ми знімемо в останню хвилину для того, щоб доріжка була сухою.
А цією доріжкою будуть йти учасники, я так розумію, так? Ну тільки не в своїх костюмах, тому що костюми це ж поки що таємниця, так?
Ні, ну вони шиють спеціальні дреси спеціально для церемонії червоної доріжки, і ми про деякі секрети їх знаємо, і про
Ага.
А нам розкажіть, а ну
них вже будуть знати.
Так, розказуйте.
розкажіть нам секрети.
Ну, там будуть змагання дизайнерів.
Угу.
Це буде справжня червона доріжка, от так, як це буває в Каннах або на церемонії Оскара.
Угу. А вот, кстати, Эль пишет, стало известно, во сколько обойдутся костюмы ведущих Евровидения 2017 года. Вот эти три прекрасных ведущих парня. Это Владимир Остапчук, Александр Скичко и Тимур Мирошниченко. Сказали, что потратили 894 тысячи гривен на костюмы. Что это?
А знаєте, скільки в них костюмів?
У ведущих.
Кожного з них по 7 костюмів.
А на що так багато?
Тому що вони ведуть 3 супершоу, і в них є можливість переодягатися.
А, тут і по днях. Угу. Я думаю, одночасно на сцені будуть передягатися.
Костюми точно будуть вражати і ведучих, і учасників, і гостей.
Це що? А де можна подивитися буде трансляцію «Просто неба»?
А от ми вчора відкрили офіційну фан-зону Євробачення в Україні, і це Хрещатик, це біля Київської міської державної адміністрації, велика красива сцена.
Так. Власне, графік ви бачите. Угу.
Вчора був концерт, який зібрав, я думаю, до 5 тисяч. Під вечір вже було, можливо, навіть і більше глядачів.
Угу. Угу.
Наші артисти записуються в чергу, всі просяться виступити з концертами. Ми хочемо показати справді цікаву сучасну українську музику.
Більше подробиць про Євробачення за кілька миттєвостей, не перемикайте.
Прямо в ефірі сніданку Сергій Проскурня, креативний продюсер Євробачення 2017. Пане Сергію, ну треба сказати, наскільки важливе Євробачення. Зрозумієте, одночасна аудиторія разом з телевізійною аудиторією буде приблизно 180 мільйонів, тобто світу, прикут до України, до Києва.
Більше, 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 більше.
180 мільйонів людей, навіть більше.
Руслан.
А і очікують гостей, це приблизно 30-40 тисяч, це як взяти Нікополь і район Нікопольський і притягнути його в Київ. Весь переїхав, от розумієте, да? Значимість цієї події. Євробачення завжди пов'язане зі скандалями.
Масштаб сказав.
А що зараз обговорюють?
Я от так відповім. Ми, от моя креативна група, спеціально для фан-зони і для клубу, в який мало хто потрапить, Євроклуб закритий. Ну і, звичайно, для ефірних програм ми підготували семисерійний фільм документальний «Євробачення. Еволюція», де розповідаємо коротко про всю історію 62 років Євробачення. І от тут я вам скажу, що Київ потрясає тим, що у нас найменше скандалів. Найменше.
Це погано чи не...
Це при тому, що у нас є друзі навіть тут в хаті, нащо ті вороги, як добрі люди, казав Тарас Григорович.
Ні, ну розумієте, є чорний піар, білий піар, неважливо. Головне, щоб піар був.
Так, ну головне, щоб говорили і купували квитки на відкриті репетиції або на ефірні концерти.
Ну, о, ну так, да.
То, власне, були такі скандали, були суперкапіталістичні розвинуті країни, які відмовлялись проводити в себе Євробачення, і Європейська мовна спілка шукала, де...
Може, якусь вибухівку готуєте в хорошому сенсі, тобто інформаційну вибухівку?
Ох, я б не хотів вибухівок, навіть інформаційних.
Не хотіли. Угу. А з приводу ось, да, повідомили про те, що санкції будуть до України.
Зараз ми знаємо. Санкції проти України, проти Росії можуть бути за те, що Україна, ну, от не пустила
Можуть бути.
Вчора все керівництво Європейської мовної спілки, керівництво Євробачення були на сцені на Хрещатику,
Самойлову, а Росія не була. Так.
І?
і після цього ми спілкувалися, вони щасливі.
Ага.
Якщо вони нас будуть штрафувати, тому що в Женевському банку лежить 15 мільйонів євро страхових, які виділив уряд
Угу.
Так.
України, на всяк випадок вони це тримають там, для того, щоб, можливо, нам зробити якісь зауваження.
Так.
Тобто там або штраф, або 3 роки не ви.
Але поки що зауважень немає, тому що Надя, яка є креативним супервайзером і моїм шефом
Угу.
Угу.
прямим, вона сказала, все перфектно, хоча й в останню хвилину.
Тобто там або штраф, або 3 роки відсторонення від участі в Євробаченні.
Мало часу залишається, є інформація про те, що у Руслани Джамали чималенькі будуть гонорари за один виступ на Євробаченні. Там близько мільйона, здається, у самої Джамали, в два рази менше Руслана.
Я чув про це, але всі, хто ходить і дивиться на Прозоро наші конкурси,
Як оцінюєте? Нормально?
Угу.
творчі і тендери, повинні дивитися ці документи повністю і до кінця, тому що там є кошториси, де розписана кожна копійка, на що йдуть ці кошти.
Угу. Угу.
Це не гонорар Джамали.
В ТСН тільки що давали такі, обговорюють ще фаворит цього Євробачення, італійський виконавець. Що скажете?
А я б хотів, наприклад, щоб Євробачення наступного року відбулося в Австралії.
О, Що за інтрига така дивна?
Ну так, ну австралійці беруть участь.
Що Австралія? Ну я розумію, ну це
Австралійці, ну і
Просто вам край...
просто нам легше буде на Євробачення їхати, тому що безвіз дали, розумієте?
<laughs> Ну, я переконаний, що якщо Австралія переможе, то Австралія буде оплачувати всім журналістам літаки і будуть чартери з кожної країни.
О, фантазьор. Сергій Проскурня спите чи не спите, скільки? Такі півгодини.
Сьогодні півгодини.
От цікаво, поділився, що такий секрет такий, чому не спите.
Півгодини, хай Бог милує.
Зелений чай мається на увазі, так, мабуть? Дякуємо. Сергій Проскурня був супервайзер Євробачення 2017. Всі подробиці останні новини до нас. Добре?
Добре.
А попереду ТСН Свят Гринчук, а після у нас буде в гостях поціновувачка цього пісенного конкурсу з Ісландії.